Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні я до вас з новою розпаковкою ігор від Ласерди. В мене з'явилися дві нові гри, і хоча я ще не встигла пограти в ті ігри, на які я знімала розпаковку нещодавно, але щось мені так перемкнуло, і я вирішила, що я хочу мати всі ігри від цього автора в колекції. Ну, а сьогодні ми розпакуємо з вами Bot Factory та Inventions. Поїхали! Так, тут у нас Inventions або відкриття. І це нова-нова гра від Ласерди. Ну, в мене, до речі, є розпаковка Вінос на Марсі, Лісабон та Машина погоди на каналі. Посилання буде під цим відео. Тож, давайте подивимось. У мене польська версія. Але з іграми Ласерди, як я вже казала, неодноразово, неважливо, на якій мові в тебе гра. Бо тобі потрібні лише правила, які можна знайти в інтернеті на будь-якій мові, на якій вона локалізована. А самі компоненти, на них немає ніякого тексту. Ось така красива коробка, як завжди від Ласерди. Вони всі в нього однакового розміру, завжди з такою штукою, <laughs> щоб їх було легко відкривати. Тут у нас правила, сама гра про ідеї, і ми будемо створювати нашу, як типу, цивілізацію, розвивати її. Ну, як завжди, ось тут є для соло-гри, аркуш допомоги. Такий великий, як в Лісабоні, мені нагадує. От, тут ми будемо, наша буде ціль, значить, призвести нашу цивілізацію до суперрозвитку. О, такі круті картонні ці пам'ятки для гравця. І для цього ми будемо свої ідеї. Ну, тобто, один хтось буде просувати свою ідею, що ось в мене, в мене є така ідея. Але цього буде недостатньо, потрібна буде взаємодія гравців, бо хтось цю ідею ну, придумав, а хтось її там порозглядав, що там як робити з цією ідеєю, а хтось її вже реалізував. Ну, тобто, ідеї реалізовувати потрібно разом.
Отак, щоб призвести все до процвітання. Тут тайли завжди в нього на дуже такому плотному картоні. Дуже якісні матеріали. Ой, все в нього в однієї стилістиці. Бачите, трохи тут є все ж таки тексту. Тут у нас гірнича справа, тут у нас фермерство, тут у нас контроль огня, вогню, пробачте, я коли переводжу, можу там якось неправильно трішки слова казати. Транспорт, це, типу, якісь прилади з камня та кості. <laughs> Так, а це про мову у нас. О, тут теж вакцинація, <laughs> щеплення, комп'ютери теж, а це енергія огніво сонячна, як сонячна енергія. Так, о, поле. Те, що я дуже люблю завжди розглядати, це поле. Воно завжди одного розміру. Так, зараз я тут обережно його відкрию. Завжди не влазить у мене в камеру. Ну, подивимось такими фрагментами. Ось тут щось ми будемо класти. І я так розумію, що я ще й неправильно його... Так, його треба розвернути. Бо оце виглядає, <laughs> як завжди, круто. Ну, така своєрідна графіка. До речі, майже на всі ігри Ласерди малює малюнки Ян Отул. Один і той же, одна і та ж людина. От, а з іншого боку поле ось таке. Ну, просто прикрашене давнину таке. Так. Далі в нас йде органайзер. У всіх цих іграх є органайзер. Завжди в Ласерди в коробці. Так. Ну, додаткове поле. Ще якесь додаткове поле. О, планшети гравців. Гляньте, які кльові. Вони двослойні. Ось позаду таке. Мені ще подобається, в нього теж на планшетах завжди купа якихось штук, які там потрібно з ними взаємодіяти. Кольори теж завжди одні й ті ж. Жовтий, такий помаранчевий, синій, синьо-голубий такий. І такий фіолетовий, але не дуже темний фіолетовий. Так, це ще якась штука додаткова.
І мені ще подобається, що у всіх цих іграх його є якась, ну, наратив, тобто воно все пояснюється і все воно взаємозв'язано дуже логічно. Це дерев'яні маркери для гравців. Це, мабуть, наші можуть бути якісь дишки, яких ми будемо... А, ну, ще й механіки. Майже завжди це, ну, тобто те, що я знаю, що це завжди це виставлення працівників, міплів. Такі ще якісь жетони часу тут всіх кольорів. Оце, я так розумію, розміщати наші маркери. Тут воно все гарно лежить для кожного гравця і гарно витягається, бачите? Це круто. Ну і тут пластик такий теж прикольний, не такий тонкий-тонкий. Ну і це клас, ти взяв, опа, все. І склав потім до коробки. Ще щось тут є. Так, оце цікаво. А, ну це для, я так розумію, тайлів, які ми будемо видавлювати. Будемо сюди складати ці органайзери. Далі тут ще щось для гравців. Так, тут, може, то нейтральні чувачки, бо вони схожі на тих чувачків. А, ні, вони трохи інші. Ну, ай. Тут це якісь, може, ідеї, які ми будемо просувати, теж для всіх гравців. Ну, то маркери. Так, ще в нас карти. Карт не дуже багато. І вони теж, як завжди, такі дуже приємні, ребристі. Це точно щось там для гри. Ну і десь тут буде для соло-гри автома. Може, це. Ненавиджу таку упаковку. Зараз я з нею впораюсь. Опа. Ось. Щось тут про місто, коло, гідравліка, монети. Ну, може, це якісь події будуть. Телефон, інтернет. А може, це наші ідеї. Тут є тканина. А це, мабуть, вже щось тут десь повинно бути для автоми, що вона робить. Ну, не знаю. Ще треба буде розібратися зі всіма правилами. <laughs> Бо ігри в нього круті, але щоб розібратися з правилами, потрібно їх прямо почитати, вкумекати, <laughs> так би мовити.
А потім вже вчитися грати в гру, <laughs> бо одних правил недостатньо. Що ж, поїхали далі. А далі в мене Bot Factory, це теж гра від Ласерди, але тут трохи інша людина робила ілюстрації. Хоча в багатьох іграх Ласерди то робить я. Це гра для дітей, вважається, як я чула. <laughs> От, 14+, бачите, для таких діток-діток. Я так розумію, ми тут будемо будувати роботів. Ну, я так думаю. Я просто навіть в цю гру навіть не вникала, але я просто знаю, що, ну, там, що вона сподобалась там блогерці, яку я дивлюсь. Вирішила, що мені вона теж потрібна. <laughs> Так. Зараз щось тут якесь попередження. Це правило. І, до речі, вони дуже маленькі. Так, якщо порівняти з іншими іграми. О, тут навіть все це запакували. Гарний органайзер. Ця гра. От у мене, як я вже казала, є ідея, що я хочу тепер зібрати, моя мрія, зібрати всі ігри від Ласерди в свою колекцію. Я спробувала лише Вінос. Я тільки бачила, як там правила машини погоди та Лісабону. Я тільки почала там з ними знайомитись. Але по відео вони мені теж дуже сподобалися. <laughs> Я зрозуміла, ну от просто я хочу його ігри. От, мені залишився із таких, що на слуху, гальєрист і канбан. Так, моторні якісь штуки, щось воно зліплося трішки. О, ви дивіться, воно буде обертатися по цьому колу. Прикольно. <laughs> Так. Може, це елементи поля. Зрозуміло, тут поле буде збиратися, я так зрозуміла, з цих елементів. От. Шматочки. А це вже тайли будемо видавлювати собі. Такі. Тих два. Ну, теж картон. Дуже товстий. Органайзер. Оці виямки ласердовські. Так, щось тут трішки незручно. Так, під органайзером нічого нема. Теж от для гравців ми все складемо сюди і будемо зручно виймати. Ось такі якісь ракети. Наш чоловічок. Так, це якісь теж наші, може, ідеї, думки. Це ще чоловічки. Дивіться, який прикольний білий. Тут вони різні.
Тут маркери. Ой, вони прикольно виглядають. Незвично, не дуже часто саме такі вони в іграх зустрічаються. Ще якийсь типок. О, на якихось жабок <laughs> схожі. Прикольні. Ці. Це, зрозуміло, це в кожного будуть різні чолов'яги, яких ми будемо виставляти. Які вам більш за всіх подобаються? Мені ось синенькі дуже подобаються, вони прикольні. І зелені, як жабці. От. Ну, от і все. Ми з вами подивилися всього дві гри в мене сьогодні, але я ще, може, в наступному місяці, ну, коли воно, коротше, з'явиться, я куплю ще канбан. Тож колись я буду з розпаковкою ще канбану. Бережіть себе. Всім па-па!